У жінки, яка в неділю вчинила стрілянину в Євангелійській церкві Г'юстона, можливо, були антисемітські мотиви. Поліція ідентифікувала її за водійськими правами. Це тридцятишестирічна латиноамериканка Дженеса Морено.
A R fifteen, what she utilized to fire at the officer.
На місці події було виявлено її зброю – гвинтівку A R п'ятнадцять Anderson Manufacturing, з якої вона стріляла по офіцерах.
There was a sticker on the buttstock of the rifle that stated Palestine.
На прикладі гвинтівки була наклейка з написом «Палестина». На ній просто було написано «Палестина».
The sticker simply stated Palestine.
Двоє поліціянтів, які тоді були не на службі, застрелили Морено, коли та почала стріляти в мегацеркві в штаті Техас. На момент стрілянини в Євангелійській церкві, одній з найбільших у США, готувалися провести службу іспанською мовою.
So I taking the picture to the um, mezzanine, you know, but I hear the first shot.
Я фотографувала краєвид, коли почула перший постріл, але я не хвилювалася, не панікувала. Я не з тих, хто легко впадає в паніку, але потім був другий постріл.
But, uh, you know, I didn't worry. I'm not like a panic or, you know, I don't lose the control easy.
Людям почали казати виходити із зали.
Зі слів голови поліції Г'юстона Троя Фіннера, жінка мала довгу гвинтівку і прийшла з маленькою дитиною. Під час перестрілки під вогонь потрапив семирічний хлопчик і чоловік похилого віку. Чоловік дістав поранення в ногу, а дитина – травму голови. Малюка доправили до лікарні.
О тринадцятій п'ятдесят три жінка приблизно тридцяти-тридцяти п'яти років увійшла на територію на західній стороні, тут, на стоянці Лейквудської церкви.
Approximately at one fifty-three P M, female, approximately thirty, thirty-five years old, entered the property on the west side here in the parking lot,
Вона увійшла до будівлі, озброєна довгою гвинтівкою, була в плащі з рюкзаком та маленькою дитиною.
Lakewood Church.
Лейквуд – одна з найбільших євангелійських церков країни, яку очолює відомий телеєвангеліст Джоел Остін. Він також виступив перед журналістами.
We're gonna continue to, to move forward.
Ми йтимемо вперед, є сили зла, але сили, які за нас, сили Бога, сильніші.
There are forces of evil, but the, the forces that are for us, the forces of God are stronger than that.
Як повідомила поліція, жінка також погрожувала, що має бомбу. Однак після обшуку її рюкзака та автомобіля вибухівки не виявили.